Вітаю вас! Це відео сміливо можна назвати. Читав, багато сміявся. Ой, дурні же у нас живуть в Україні. Значить, дивіться. У нас в Україні обирають 15 чоловік, причому онлайн збирають, які будуть входити в громадську раду по контролю за корупцією. І де-де, а в Міністерстві оборони. Мало того. Тепер корупції не буде, ви що? Тепер буде все добре. Ой, дурні. Причому, як ви розумієте, більше всього там обирають, ну, волонтерів, ті, які воювали і так далі. Тобто людей, які безпосередньо, ну, мають відношення до армії. Одне скажу. Дурні в Україні вистачає. Саме цікаво, що дійсно от це шоу тупе, безглузде, популярне. І да, дійсно є такі дурні люди, дурні, які говорять, от ви знаєте, от оці хлопці наведуть порядок. Ці хлопці красти будуть. Ще більше, ніж ті, які крадуть зараз. Тому що не спіть їх обрати, як вони ж тут же до кормушечки побіжать. Побіжать решать вопросы. Сколько будет стоить, чтобы это все порешать? Оце я вам говорю правду. Яка очі ріже. Якщо ви хочете дурню, робіть оце. Я розумію, що це все роблять, правда, під егідою гроші виділили євроспільноти. І це вважається от зараз громада, з корупції. Ну, самі розумієте, ви обираєте людей, по суті, мерзотників, подонків і людей, які хочуть красти, красти, красти. Чому? Тому що зараз вони не крадуть, а тоді вони попадають в структуру, яка має можливість, ну, скажімо так, трішки ручки погріти. Що буде? Правильно. Або самі, або їхні хлопчики побіжать. Говорять, якщо позолотиш ручку, ми зараз оцю кримінальну справу закриємо. Позолотиш — зробимо. От і все, що буде. Ніякої боротьби з корупцією не буде. Ви ж думаєте, я обманюю? Ні, я життя знаю. І мало того, звертаю вашу увагу, що у нас такі структури аналогічні, близькі. Ой. У нас на сьогоднішній момент є НАБУ, є АБУ, є ЗАБУ. У нас стільки структур по боротьбі з корупцією, ну, щоб ви зрозуміли, на їх, ну, на рік з бюджету виділяється близько 4 мільярдів гривень на утримання. Вони дуже дорогі. Знов-таки, це не просто так, що є вимога євроспільноти і так далі, що там велика зарплата, великі бонуси. Як результат, ці хлопці просто тупо беруть відкати за закриття справ. Все.
Вся боротьба з корупцією. Причому ж за не один рік. Мало того, час від часу їх ловлять на самій корупції. Що то вони там купують дорогі будинки, квартири, автівки. Да. Ну просто розумієте, мало того, що їм багато платять, вони ще й крадуть багато. Чому? Ну тому що вони так борються з корупцією. Тому що якщо ти хочеш створити проблему, якщо ти хочеш, щоб корупції було більше, от створи такі структури. Тому що вони не борються, вони просто тупо кришують. Ну, от, оце принцип кришування, коли наїжджають, дуже часто що відбувається? Людина взагалі ніякого відношення до корупції не має. Взагалі, ну, нічого не краде і дійсно якісно виконує свою роботу як держслужбовець. Ні. Фабрикують справу. Тим паче, розумієте, проблема полягає в тому, що дуже часто у нас звинувачення в корупції будується по принципу ні, тут все, а можливо він там, напевно, щось може бути. От така ситуація. Ну, звичайно, що цю справу ти навіть доказати не можеш, що там не було невідкатаних хабара. Як результат, її запустили. І як результат людині приходиться давати на лапу, щоб її закрили. Кому? Борцям. А тепер додається ще ці 15. Які? Да. Ну, перше, вони олухи і дебіли, які нічого не смислять, що таке корупція. Ну, добре, блогер. Клас. Що він смислить? Що він в житті бачив, крім того, що на блогері писав. Він там, или навіть волонтер. Ну і що? Та він сам хапуга ще такий. Як він буде боротися з корупцією? Ні. Він, знаєте, він навіть не розуміє, що таке корупція. Звичайно, буде відкати за носа брати. Да, ну він буде, от є справа, говорить, я порішаю. Ну це буде кошт. Це буде кошт. О, оце що буде. Корупція нікому ніколи не заважає. Корупція заважає тільки дурням. У всіх країнах світу існує корупція. В США вона ще більше, в Європі, чим в Україні. Єдина різниця, що там це називають красиво лобіювання, а в нас називають корупцію. Єдине, що там на це закривають очі, про це просто не пишуть. Не звертають увагу. А в нас срач на срачі. Як результат, дійсно, це все розростається і відкати розростаються. Чому зараз дійсно відкати по військовим тендерам 70-75%? Да не тому, ні, ні. Ділитись приходиться. Там ви ж розумієте, той, хто оцей відкат бере, йому залишається від сили 10. Ні, не 70, 10, а все інше розходиться. Тому що стільки борців з корупцією, що приходиться всім давати. Всі ж хочуть. І то говорить, а як ви? От говорить, ой, там такі погані харчі поставили військовим. А як ти нормальні поставиш, якщо в нас така орда? Ти ж їм всім треба заплатити, і в тебе залишається мізер, щоб купити на харчі.
А що ви так дивуєтеся? Так воно працює. От якщо не буде борців з корупцією, відкати будуть 10. А якщо борці – 75. По-іншому воно не працює. Тільки дурні і неуки говорять, от ми зараз зробимо ще одну структуру, і що? Що? Робили? У нас цих структур, говорю, немірено. Корупції ще більше. В Європі ще там дійсно структур багато. Хоча, звертаю вашу увагу, в деяких країнах відмінили оці аналоги, які в нас оці боротьби з корупцією. Вони були, а потім говорять, ну воно ж не працює. І повідміняли. Така ситуація є. Корупція – це як дощ. Так, буває момент, що ну, достає, неприємно. Але якщо немає зовсім дощу, на землі нічого не робить. Так і тут. Корупція нікому нічого не заважає. Вона дає бізнесу працювати. Да. Ну, бізнес, як правило, нормальні люди говорять, ну, це, так сказати, організаційні витрати або представницькі. Нормальне явище. Вона дає можливість працювати державному механізму, тому що, ну, зрозумійте, якщо не підмазувати його, він не працює. Бюрократичний механізм, він дуже, ну, неефективний. А якщо його підмазувати, він починає дійсно таки крутитись, крутитись, працюватись, о! І виходить. І тому, да, отакі от дурні є в Україні, які дійсно дуже люблять боротися з корупцією, а потім говорять, а чого в нас таке? Так я вас попереджав. Знаєте, про цю боротьбу з корупцією я ще з 90-х років і статті писав, і по телебаченню говорить, це дурня. Не боріться з корупцією, буде добре. Ну, можу вам нагадати, на Майдан, пам'ятаєте, бігали, боролися з корупцією. Да, да. Доборолись? Доборолись, да. Корупції менше стало? Ні, війна стала. О, молодці, молодці, да. За корупцію менше. О. Корупція була і при Кучмі, і при Ющенко, і при Януковичі, і при Порошенко, і буде при Зеленському 2, 3, 4. Корупцію не можна і не потрібно чіпати. Вона сама працює, і вона нікому не заважає. Тільки дурням, які самі працювати не хочуть, не вміють, але хочуть боротися з корупцією. Ну і хапугам різним, які просто хочуть заробити. От така от ситуація. Так що тепер відкати будуть не 75, 80, а то 85. Треба ж буде цим же ж мерзотникам платити. Отак. Дякую за увагу. Вітаю вас! Ви ще не спонсор мого каналу? Це ваша помилка. Да, жартую, звичайно. Але, якщо вам дійсно цікава ексклюзивна інформація, якщо вас дійсно цікавить економіка, політика, історія, але тільки для своїх, ставайте спонсором мого каналу. Там є два пакети. Дешевше не буває, це більше політики, трішки історії, трішки економіки. І клуб економічної мудрості виключно економіка. Зрозумійте, для своїх це найкраще. Для всіх, <laughs> ну як карта ляже.